Телетріумфи – це такий, знаєте, маленький Оскар для телевізійної братії. Ну і так вийшло, так склалося. В принципі, те, що ви зараз бачите, це так результат мого нахабства і наполегливості, і скромності, але поступливості моїх колег. Тому що так вийшло, так склалося, і це не я підмітила, а Наталя Соколенко, що в нашій радіокоманді зібралися люди, які отримали в різний період телетріумфи. Ну, я подумала, ну це ж цікаво, коли люди будуть робити радіо, мріють робити радіо, які мають телетріумфи, правда ж? Вам же цікаво, що це буде за радіо, правильно? Тому я і попросила всіх, ну це було дуже складно, але все-таки, ви бачите, вони є, і тут не всі.
Картинка.
Ми все одно будемо робити свою роботу. Данило Борисович, заходьте. Під шалені оплески, я так розумію. Слава Ісусу.
О!
Тут для вас спеціально молода аудиторія, тому що, випереджаючи події, трошки скажу, що Данило Яневський вважає, що він невідомий молодій аудиторії.
Привіт. Привіт.
То розповісте йому, відомий чи невідомий. Ну, а далі...
Ви звертаєтесь за вирішенням до джерел, яким ви довіряєте.
А воно мені каже, такий Данило Яневський дав відповідь.
Якщо ви довіряєте, та, ви берете, ви рефлектуєте на цю відповідь. Або такий-такий Глібовицький, або такий-такий Скрипін, або будь-хто з вас.
Він не він.
Це зрозуміло. А не вообще там сайт крив дає, чи її немає. И потрите себе вот тут медом, и будет вам вечное счастье. Но не забудьте утром сдать мочи. Потому что же надо проверить, да? Кто-то на этом должен сделать деньги. Пункт номер 2. В них немає грошей. Ті гроші, які є, йдуть на горілку. Це депресивні райони, вони обрали шлях загибелі, нехай вони загинуть.
Що відбувається у мене в голові, а?
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пункт номер 3. Пане Балинський, а що ж ви там? Я насправді хотів подивитися, скільки студентів УКУ тут. Да, дякую, його немає. Да. Студентів УКУ скільки. Потім ви.
Юрій Шушкевич, в мене питання два так само короткі. Перше, ну, все, до чого торкається наша держава, перетворюється в певну кришку.
В гівно.
Лайно.
Да, прямим текстом.
Да.
Чи є зараз певна
Вибачте мені мою французьку.
Ми не хочемо, щоб держава до нас мала якесь відношення і давала нам гроші. Ну, в цьому є рацію, тому що дійсно все, чого торкається.
Коли з'явився перший ролик в інтернеті, там, де ми говоримо про нашу ініціативу, ну і одразу пішли гроші. І тут гроші надходять на рахунок, який в Рівному. Або там, ну, Клейнот, так.
Громадська організація «Клейнота».
І Олександр нам пише, там 600 гривень.
У нас на рахунку 3 тисячі, гроші пішли. Потім якось був такий момент, по-моєму, це було 9 тисяч, коли сказали, і ми такі сіли. Ми можемо, ми можемо. І потім таки Олександр пише, гроші чомусь не надходять. Оце наші емоції.
Питання стоїть в тому, чи той нарід, який вибрав Януковича, альтернативою була Тимошенко, має попит, дає попит на телебачення?
Вот. Есть у меня ответ на этот вопрос.
Я не зрозумів.
Що не влаштовує, що цей нарід не влаштовує в сучасному телебаченні, що ви вважаєте, що ви прорветеся
Я маю це якраз в мене є в презентації оцій.
Да.
до
Я вже згадав, з iPad не можу на екран вивести, ну, рейтинги.
Во.
Я вам кажу серйозно, що, ну, якщо хтось розуміє там в частках щось, я про цифри, Геник мене продовжить.
Чекають, чекають, чекають.
Я зрозуміло ваше питання, чи чекають там.
Да ну.
Ми розуміємо, що очікування аудиторії є досить великі.
Ваше, будь ласка.
Шаповаленко Стрий. Чи будете ви надувати щоки?
Будете?
Щоки будете надувати, коли працювати?
Для нас, для мене особисто,
Я набираю вагу, будь ласка.
Оці щоки надувати ви будете?
Я набираю вагу.
в смислі від'їдати чи як?
Да, от, ну, щоки при тому, як ви будете з провінцією працювати.
Від'їдати. Ага, окей.
А, нема.
Тобто, тому що от я говорив про громадянське радіо, наприклад, людям в Стрию,
Громадське.
Громадське, так.
громадське радіо, вибачте, і ноль. Ніхто не знає про це, розумієте як? Якщо у вас буде налагоджений добрий зв'язок, а я залишу свої, в тому числі, координати, і мені треба буде, наприклад, координати того ж Аланія, так? Прізвище?
Аласанія.
Аласання, Зора.
Аласані, вибачте.
Так.
Вот. Аласані, то тримаючи зв'язок от з провінцією, я вас завіряю, що у вас буде успіх. Що не зробите?
Одну секунду, давайте дотримуватись.
Давайте якось, та, якогось
Наталя, ви.
Дуже цікаво було підняти.
порядку.
Нічого не зробите.
Одну хвилиночку, любі друзі, Наталя.
Можна я дам відповідь на ваше питання? Там в нашій команді є без чого?
Одну хвилину.
Ще раз.
Наталя, ви.
Я не розумію, ми не на аеродромі.
Ні, я маю на увазі, що без зв'язку з...
А я вам ще не
Регістратура.
100%. Ніхто не сумнівається.
відповіла.
У нас нема зараз тут Зураба Аласань, і от Геник у нас головний, як це, госприйомка.
Абсолютно. Скептик.
Так.
А почекай.
Євроскептик.
Ти? На.
Так,
Я можу сказати, дивіться, дивіться, дивіться.
Тоді я залишу вам візиточку, вибачте.
Так.
Що важливо, дивіться.
Добре?
Я весь час, це якраз то, що я називаю козацькою радою, коли хто голосніше крикне, той має більшу перевагу.
Чого ти там сховався? А у нас півтора. Все.
І це є одна з тих речей, з якими доводиться боротися.
Я планую на громадському радіо робити програму про новітніх молодих і зрілих, і молодих, і зрілих водночас українських виконавців. Один із них сьогодні тут – це Андрій Бочко із львівського гурту «Illusions».
Іноді дощ вимиває ромашки Родинки, з теплої шкіри, неначе з землі вибруньковує. Потайки спраглого тіла торкається подумки, щоб пробудити усе мимоволі знемовлене. Чуєш, цілуй мене, навіть не знаючи, хто ми є.